Давненько не замовляв я посилок з Аліекспрес, і ось прийшла чергова. Заказав багатенько різного товару, але всього чотирьох видів. Десяток патронташів, досить затребуваний товар у наших бійців-антидронщиків, які з мисливської чи, скажімо так, з гладкоствольної зброї збирають FPV-шки ворога. Продаю їм без накрутки по закупці. Переваги те, що він універсальний. Ну, я вже огляди робив, можете подивитися в попередніх моїх випусках. На 30 патронів. Універсальний чому? Тому що підходить і для 12, і для 16, і для 20 калібрів. Але якщо повністю вставити в усі гнізда, то він не випрямляється. Патрони надто щільно, треба або через один ставити, або два через один, або три через один, щоб він був вирівнявся. Так, він от скручений, ну, отакий колоподібний вигляд він має, якщо його спорядити патронами. Так от, кому потрібно, можете замовляти. Ціна його в магазині 6 доларів 9 центів, але це дорого. В пакетних пропозиціях можна придбати за 3,49, а якщо скористатися там деякими знижками, якщо купувати багато товарів, там штук 15, то можна і за 3 долари 11 центів, як мені обійшовся один патронташ. Так, наступний товар — це клавіатура до телевізора Smart TV. Пультом не дуже зручно набирати тексти, набирати посилання на різні сайти. Ну, тут є якась інструкція. В мене була подібна, трішки не така вона, якась менша начебто була, але суть не в тому. На батарейки, ось у ній всередині USB приймач, чи Wi-Fi передавач, чи Wi-Fi приймач, не знаю, в телевізор вставляється в місце флешки. Є варіанти під акумулятор, є варіанти під пальчикові батарейки. Я вибрав під пальчикові батарейки. І повторюся, що в мене була попередня клавіатура, але вона була повністю з латиницею. І вонюча, ну, можливо, вонючіша від цієї. Ця чути так смердить дешевим пластиком. Попередня була ще вонючіша. Так от, там була латиниця, тут, якщо придивитися, кирилиця, є й кирилиця на клавіатурі. Можна, ось тачпад є, можна хрестиком керувати. Тобто досить зручна штука для набору текстів посилань на Smart TV. Пультом просто задовбуєшся набирати літери. Ціна. Мені вона обійшлася 2 долари 39 центів. В пакетних пропозиціях 2,69. Хто захоче купувати напряму в магазині, то аж на даний момент, я перевіряв щойно кілька хвилин тому, 4 долари 10 центів і лише англійська клавіатура, англійська розкладка. Однак, там, напевно, вона з підсвіткою. Ну, суть не в тому, якось і без підсвітки обійдусь, хоча мені люди казали, з підсвіткою дуже круто, дуже класно в темноті набирати. Ну, для мене головне, щоб була кирилиця.
Так, наступні, ну от два товари, які зараз актуальні з нинішніми блекаутами. Ну, почну нехай ось із того, що один ось він тут у мене. Це корпус, корпус, лише корпус до повербанка. Чи корпус повербанка, так правильніше буде сказати. Повинен бути на 8 елементів. Так. Відкривається. Грубим способом відкривається. Китаєць молодець. Поклав половинку одну у кульок, як видно було, кришка була без кулька, щоб було зрозуміло, де відкривати, щоб було акуратно зроблено. Ну, от дивіться, от бачите, вже якби, ну, китайське. Як буде працювати, перевірю пізніше. Ага, все, вже не китайське, вже бачите, все рівненько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Начебто дзеркальце, люстерко. Перевернемо з цього боку, бачимо, що віконечко. Тому індикацію буде видно. У мене був один повербанк чи на 4, ну корпус чи на 4, чи на 5 елементів я купував саме для телефона. Ну, як бачите, це просто пластиковий корпус, нема ніякої ні сонячної батареї, нічого іншого. Тупо підключається ось два USB-порта і два тип C. Щоб не сміялися, скажу по-англійському, Type-C. А я читаю по-німецькому. Тип C. І, ну і звичайно, не знаю, OTG, мені кажуть, OTG неправильно. Ну, ви зрозуміли, до старіших моделей телефонів. Якісь два індикатори. Розберуся, думаю, розберуся. Так от, був у мене на 4 чи на 5 батарей, то він якось за півроку у нього керування вийшло з ладу. І він перестав заряджатися. Я спочатку думав, акумулятори гавкнулися, бо акумулятори були дешеві, дешеві, обманка. Але ні, перевірив, акумулятори працюючі елементи були, тобто навернулася плата. Пішов він у мене в утіль, валяється десь у сараї, викидати жалко, новенький, гарненький такий металевий корпус. Не знаю, що він чекає, можливо, я комусь рукастому віддам, та він відремонтує. Добре, суть не в тому. Ще дуже добре, ну, тут і так зрозуміло, плюси сюди, мінуси сюди, але все ж таки, дивіться, напроти кожного елемента виробник написав плюс-мінус, плюс-мінус, щоб хтось не подумав у шаховому порядку вставляти. Коротше, зовнішнім виглядом я задоволений, не знаю, як буде працювати. Так от, в магазині 4 долари 44 центи, в пакетних пропозиціях 3 долари 9 центів, враховуючи велику кількість покупок, мені він обійшовся 2 долари 75 центів. Ось, назбирав 5 вільних елементів, акумуляторів. Ну, ще два штуки можу додати, але то не суттєво, не буду з ліхтарика витягувати. Роздивився, оце, напевно, кнопка, тут ось де молнія. От вона, напевно, відіграє роль кнопки, натискаю ось оце ось місце. Ну, зараз закріплю, подивлюся, що воно дасть. Отже, вставив я 5 акумуляторів, закрив кришку. Ну і це ось молнійка, кнопочка, натискаю на кнопочку. О, з'явилась індикація. Ну, я розумію, отак треба дивитись, не отак, напевно ж. 58%. 58%, напевно, 58%, а що іще може? 50, я розцінюю це як 58% кількість заряду в акумуляторах. Ну, відносно, звичайно ж, ніхто точно не поміряє. Так, маємо 4 гнізда. Напевно ж, це для того, щоб віддавати енергію, а це щоб споживати. Ну, от у мене є телефонний блок живлення, вставлю його у тип С. Так, вставив у тип С і буду підключати до розетки. Отже, дійсно 58 і блимає вісімка, бо вона, напевно, скоро зміниться на дев'ятку. Інший Штекер під тип С. То я OTG вставив, не пам'ятаю, що сказав, можливо, обмовився. Так от, цікаво було б, якщо підключити два відразу зарядних пристрої до цього повербанку. Вийшов би він з ладу чи ні, експериментувати не буду. Тепер як він буде віддавати електричну енергію? Так, цей самий провід перекину на віддачу. І ось у мене є отакий телефончик. Старенький, знайшов саме для перевірки. О, пише зарядка. Тобто щось віддає він. Ну і отут повинно бути найактуальніший товар. Це бар'єри для електричної мережі на одну розетку, не на всю будівлю. Чомусь люди бояться встановлювати на всю будівлю. Я б, наприклад, нічого в цьому поганого не бачу. У мене в батьків стоїть встановлений на всю будівлю, у мене в доньки в квартирі на всю квартиру, у мого брата, у мого племінника, і всі вони купували саме за допомогою мене. До речі, у мене теж на холодильник теж окремо встановлений один бар'єр. Інколи мелькають ціни там і 5,5 доларів, там без всяких знижок, без всяких купонів і так далі і тому подібне. Але вловити такий момент чомусь дуже важко, починаєш заказувати, його товару немає в наявності, потім знов ціна піднімається. Отже, я купив через, не пам'ятаю вже, чи через пакетні, да, через пакетні пропозиції я придбав 5 доларів 55 центів, мені обійшовся один бар'єр. Нагадую, в магазині не набагато дорожче, 6,72, в пакетних пропозиціях 6,68. Так, от є інструкція. Ось такий бар'єрчик маємо. Маємо табло, маємо пульт керування, от кнопка увімкнути, вимкнути. Це, напевно, перемикати, дивитися різний діапазон, там напруга, сила струм, не знаю. Якісь налаштування є. І вилка, зверніть увагу, універсальна, тобто і під євро, і під американський, і під англійський, не знаю, які ще типи. Я з ними такими мав справу, так що нічого страшного нема. Тут же ж вилка типу євро. Зараз увімкну в розетку і продемонструю. До речі, якщо перекинути вниз, то можуть з'явитися якісь незрозумілі знаки. Тобто табло повинно бути вище від розетки, від роз'ємів. Так, і от іде час на увімкнення його 5 секунд від 10 і у зворотньому напрямку. Все, увімкнувся, показує 228 вольт. Спробую вимкнути. Ага. Ну, щось клацає. Вимкнуло. Оф. 228 вольт. Тепер нажму сет, не знаю, можливо, це вибір. 260 вольт. Не знаю, це, мабуть, мінімум 175, максимум 265. Зрозумів, це налаштування. Це, напевно, ну я думаю, це сила струму, 10 ампер. Оце я не знаю, це, можливо, час, який час на спрацювання після нормалізації напруги або сили струму. Ну, а ці дві клавіші це для налаштування. Наступна посилка в мене ще йде одна з Китаю, але дивлюся, даний контент вже перестав цікавити людей. Раніше по тисячі, по дві хоча б переглядів набирало, зараз навіть сотні. Тому не обіцяю, чи буду я продовжувати далі робити огляди китайських товарів. Якщо цікаво, пишіть, буду продовжувати. На цьому все, покеда. До речі, це післямова. А там в мережі гуляли фотографії, якби 600 вольт показувало. От давайте подивимося, скільки у нас вольт покаже. Ну.
Зараз. Увімкнеться він. Обана, дивіться, 822 вольти. Ну чому б і ні, правда? А якщо отак я переверну камеру, то начебто й нормалізувалося 228, правда? Ото я думаю, коли показували у час ворожої атаки чи після атаки на наші електростанції, то й показували 600 вольт. Тут 820, о, дивіться, 622, правда ж? Нормально, вірніше, не нормально, така як була, то в мережі гуляла фотографії. Просто потрібним чином треба дивитися на, а тут уже 800, на екранчик, на дисплейчик.